Добрий день, малята! До нас сьогодні завітали веселі клоуни Бім і Бом. Вони нас запрошують на арену цирка. Я Бім. Порахуйте, скільки у мене м'ячів? Вірно, п'ять. А я клоун Бом. А скільки у мене м'ячів? Відповідайте, малята. Так, їх сім. А у кого ж їх менше? Молодці, малята. Їх менше у Біма. На арені виступають незвичайні артисти. Хто стоїть на тумбі під номером шість? Так, це лев. А хто стоїть на тумбі під номером вісім? Вірно. Це слон. А під номером два? А вже ж мавпочка. Хто виступає на тумбі під номером один? Вірно, це крокодил. А під номером три? Так, це ведмедик. А хто ж стоїть на тумбі під номером сім? А вже ж це тюлень. На тумбі під номером дев'ять виступає песик. А на тумбі під номером чотири чекає на аплодисменти тигр. А під номером п'ять бегемот. Зголодніли наші артисти. Тож давайте допоможемо їх нагодувати. Як же розділити п'ять яблук на двох мавпочок, щоб їх їм дісталося порівну? Думайте, малята. Так, кожній з мавпочок залишиться По два з половиною яблука. Нагодуємо трьох слонів. Порахуйте, скільки ж бананів. Так, їх шість. Тож скільки бананів ми дамо кожному з слонів? А вже ж по два. Хижаки чекають на м'ясо. Скільки ж шматків м'яса? Порахуйте, малята. Їх дев'ять. А скільки тигрів? Їх три. Тож скільки ж шматків м'яса ми дамо тиграм? Молодці. По три шматочка. Фокусник приготував для вас сюрприз. Тож заховався у його капелюсі. Відгадайте, хто це? Так це ж котик. Чи впізнали ви оченята? Хто це? Вірно, це жабеня. А це хто? Впізнали? А вже ж, це сніговичок. Чи сподобалася вам, малята, подорож до цирку? Клоун Бім і Бом дякують вам за увагу і за виконання цікавих завдань.